Так, друзі, всім привіт. Замовив собі з Китаю посилочку, ось прийшла, дивіться, яка здорова. Величенька, да? Тут мають бути сигналізатори з пейджером. Відразу купив в магазині 4 крони, та й в комплекті їх немає, щоб зразу перевірити. Так, ось така реально велика посилка, що навіть буду розпаковувати її на ліжку. Так, вона просто запакована тут. А, тут дві посилки просто. Ще якась. Так, запакована досить так надійно, отаких м'якенька. Так, ось таке пакування. Всередині ще є картонна коробка. Досить так надійно. О, так ще є подаруночок від китайця. Ось таке для в'язання поводків. Так. В коробці знов ось таке пакування. Ну, запаковано надійно. Так, є інструкція. Інструкція на що тут у нас? Так, української немає. Так. Так, ось такий кейс на застібці. Так, ось такий сигналізатор і з пейджером. Це у нас є під батарейки, спеціальні відсіки. Бачите? Так, досить таки зручно зберігати, наприклад, якщо сезон закінчився, або мати при собі запасні батарейки. Так, ну що ж, тепер треба провірити, чи вони працюють. Так, ось у нас пейджер. Так, немає тут ніякого кріплення до мотузки. Там, припустимо, на шию чи ще кудись. Так, відсік батарейки відкривається. Так, свайпом вниз. Так, тут теж крона. Зараз підключу. Так, пластик такий, наче як прорезиняний. Так, тут є три кнопки. Пішла перевірка. Так, це що В волюм, напевне. Так, є віброрежим. Т, це, напевно, якась тональність. Так, це працює. Так, самі сигналізатори теж наче прорезинені. Так, 4 кнопки є тут. Так, для підключення свінгерів є. Так, ну тут бачу, захисту від вологи ніякої немає, ніяких немає резинок.
Тому на дощі, я так зрозумів, не варто ними користуватися. Або щось вже придумати самому щось колхозити. Так, сигналізатори мають різні індикатори. Зелений, червоний та синій. Відповідно до кольорів на пейджері. Так, будемо вмикати. Працює. І це працює. Так. Так, ну я ввімкнув пейджер і натиснув. Так, раз. О, є. Є, підв'язалося. І ще одна підв'язалася. Так, де тональність і вібрація. Є тут. Так, ну здається, все працює. Тепер треба перевірити все, так сказати, в природних умовах. Так, тут в інструкції сказано, що ці пристрої не є водонепроникними, але вони можуть витримувати невеликі краплі води та невеличкий дощ. Так, все ж таки я вирішив розібрати, подивитися, що всередині, та й вам показати. Так, залято все якимось клеєм. В корпусі тут резинок ніяких немає, є ось такі канавки невеличкі. О, канавки, тут такий паз, який заходить. Ну, невеликого дощу, я думаю, воно захистить сам корпус, але на більше надіятись не потрібно. Тут плата теж злита якимось клеєм. Хто ще не знає, як працює сигналізатор, то ось тут, бачите, стоїть геркон, який замикається, розмикається при контакті з магнітом. Ось є кільце, по якому проходить жилка, і коли магніт торкається геркону, він відповідно замикається і дає сигнал. Є. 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 Це 40. 90. О. Ще раз немає. На 100 метрах немає. Так, відстань до 90 метрів на рівній поверхні ловить нормально. Відгук де більш-менш хороший, так продавець не збрехав.